Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні приготуємо швидку та апетитну закуску. Для цього нарізаємо соломкою ковбасу. До неї додаємо натертий твердий сир, подрібнену зелень кропу, видавлюємо часник, змащуємо майонезом та все ретельно перемішуємо. В мисочку вбиваємо яйце, присолюємо його, добре взбиваємо та смажимо з нього млинця. Яєчного млинця змащуємо начинкою, скручуємо в рулетик і нарізаємо на шматки. Щоб поширювати український контент, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, залиште коментар та поширте. Хай смакує!